Відбулась перша репетиція України. Яким же буде номер? І оскільки першу репетицію заборонено знімати, ми можемо тільки уявити, яким буде виступ гурту «Циферблат». Офіційний аккаунт Євробачення на Reddit поділився деякими подробицями. Тож, жодного квіткового поля. Номер помітно відрізняється від того, що ми бачили на нацвідборі. Костюми у стилі сімдесятих, учасники гурту в яскравих однотонних кольорах, а бек-вокалістки у блискучих золотих образах. Світло, зйомка крупним планом і кожен рух чітко синхронізовані з музикою і відіграють ключову роль. На екрані рожеві та зелені графічні елементи, які пульсують і вибухають під час приспіву. Серед спецефектів дим та феєрверки. Звучить інтригуюче. Але Анна Тульєва допоможе нам уявити цю картину, бо вона все бачила на власні очі. Аню, що скажеш?
Друзі, емоції після першої репетиції просто фантастичні, тому що я і плакала, і е, посміхалась, тому що це реально номер, який дарує надію на краще життя. Видно, як наші хлопці стараються, видно, як їхня команда за них вболіває, і ви також вболіваєте. Багато рожевого, багато сердець. Тому е, вболівайте за нас і обов'язково побачимося у фіналі.